І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор у джі ті ей Vice City. І це UAZ тридцять один п'ятсот чотирнадцять. Ось такий УАЗ. Давайте подивимось. Ось такий УАЗ. Ось він. Бачимо, шильдик є, решітка, ось такі фари. Е, номер тридцять шість вісімдесят чотири Люк. Люк Скайуокер, напевно. Ось такі колеса. До речі, він замінює машину спортивну, яка стоїть у цьому автомагазині. Запаска нав-, навіть є. Номер такий же ззаду. До речі, фари, ви подивіться. Непогано. Давайте на салон подивимось. Ну, салон звичайний. Це метал. Бачимо спідометри, там різні ручки. Ось такий УАЗ. Давайте ми його спочатку на ньому проїдемось, а потім вже подивимось, які у нього пошкодження. Ну, мені подобається, як він їздить. Ось, мені подобається. Ну що ж, давайте подивимось, які у нього пошкодження. Так, до речі, капот мені напам'ятовує, що у нас був, е, у позаминулому випуску УАЗ, який був на військовій базі. Так, трошки він мені його напам'ятовує. Двигун саме. Ну, такі пошкодження. Давайте далі будемо дивитись. До речі, вже лобовуха потріскана. Бачимо, двері теж б'ються. Все відлетіло, ку-, кудись зникло колесо. Ну, мені подобається, мені подобається дуже. Ну що ж, давайте ми ще на ньому проїдемось. Давайте полетимо. Злітаємо. Давайте ось такий зробимо. Перелетіли. Ну, ви бачили. Давайте у порт поїдемо і у порту завершимо.
Давайте ось тут. Давайте ось так завершимо. Якщо комусь подобається ось так, як, ну, як я роблю зараз, завершаю випуски, напишіть, будь ласка. Можу завжди так робити, завершувати випуски на ось таких місцях, на різних. До речі, я думаю, це буде е- епічно. Ну що ж, народ, кому сподобався цей обзор, так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, там вподобайки,
Put the piss off.
пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей UAZ тридцять один п'ятсот чотирнадцять буде в описанні під відео. Удачі!